Сьогодні таке відео буде коротеньке. Не знаю, пригодиться, не пригодиться, як зробити електричний пастух для ведмедя. На цьому точку бачимо, тут в мене ще рамочки, це ще з минулого року. 2 роки тому у мене тут був ведмідь. Тут лишилося дві сім'ї було, де замінювали матку, то ми їх так лишили і за них забули. У мене є камера, то ведмідь прийшов, понюхав і пішов. Дивно, але так було на камері. Ну нічого він не зробив. Це було 2 роки тому. А минулого року також на камері я бачу тут ведмедя, але бджолів не було. Так що я сьогодні, вони ще були загорнуті сьогодні бджоли, утеплені. Але я утеплення зняв, та в принципі утеплення його би не зупинило, але я зняв утеплення і вирішив поставити, в мене ще був вдома один екстра електричний цей паркан. Я його вирішив поставити, тому що не дуже хочеться ризикувати. Тут багато є чого, тут майже 100 сімей є, 100 від шестирамочників, то є що втрачати. І таке я хочу показати, як робиться паркан, може комусь знадобиться. Так, саме перше, що я роблю, я ставлю 4 стойки, забиваю. Дехто ставить дерев'яні, дехто ставить взагалі арматуру, але арматура не добра, бо тому що вона добра там рік-два, а потім вона починає з часом згинатися і паркан просідає. Ставлять також дерев'яні стовпи. Ну, я вирішив, що мені саме ліпше ставити металеві. Оце такий, як бачите, отак він виглядає зверху. Тут є такі зубки спеціально на ізолятори. Треба ізолятори, бо тому що немає значення, чи дерев'яний, чи ні, треба все одно ізолятор ставити. Він іде, ну, в принципі, така сама ціна. Що дерев'яний, що металевий. Але я думаю, що металевий ліпший все ж таки, довше прослужить. І ось ми 4 ставимо 4 цих металевих. Один там, один там, як бачите, і один там. По кутах. А от посередині от такі продаються дешеві. На 4 долари. Теж такі ізолятори, вони вроді, я навіть не знаю, то щось таке, як і пластик, але то не пластик. У мене от крутиться на голові щось подібне таке. Такі колись в мене на Україні були лижі старі і палиці. Коли палиця, вона Поломиться або її розломити, і воно таке так якби всередині ворсинки є. А щось це типу того воно є, мені так здається. Ну, коротше, це дуже добре, бо тут у нас був інший вид, що йшло у пластмасі обгорнутий прут желізний, так до половини, але воно взагалі не годиться. Це є супер. У мене вже кілька років такі десь є на інакших точках, то вони і не згинаються, і супер. І так між сталевими стовпами ставимо скільки потрібно. От, наприклад, тут досить воно, як бачите, є, то в мене є 1, 2, 3. Там є 3, по боках є 2, де-не-де є 3. Тут є 2, там я поставив 3, бо так вийшло, що воно, та сторона трошки ширша. Ну, все ставимо скільки потребує. Якщо не провисає, то не провисає. І далі також дуже легко зробити. Люди теж ставлять, ще б'ють отут на ворота, щоб заїжджати машиною або що. Просто ставимо два один біля одного і починаємо, як бачимо, я почав тут знизу дріт. Дріт почав знизу, і я пішов повністю навколо, бачите, навколо по самому низі. Вернувся назад до другої сторони низом. Нічого не різати не треба, нічого. Просто обмотав навколо, підійшов до другого положення цього і також обійшов навколо по другому положенні, вернувся назад до цієї стойки, підняв догори і отакож обійшов навколо і вернулися до наступної стойки. І тут ми його зафіксували. Таким чином ми можемо витягнути ці стовпці і відкрити собі, і це такий в'їзд на точок. І плюс ще, якщо не робити з металевих, також можна зробити ворота з металевих. Їх майже нереально витягнути. Можна, але дуже треба постаратися. А так ці, дивіться, такі ворота, вони досить широкі. Якщо треба ширші, ще витягаємо по тому і маємо повністю на цілу довжину точку відкритий в'їзд. Далі нам треба добре заземлення. От бачимо, це є прут на заземлення. Він не ржавіє. Він досить дорогий, я вам скажу. Він десь приблизно має 1,80 м. Майже 2 метри, може і 2 метри. То от бачите, скільки я його забив землю. Обов'язково дуже глибоко забивати, бо тому що як сухо буде, не буде води, буде погане заземлення і паркан не працює правильно. Навіть бували такі роки, що якщо там дощ не падає, наприклад, місяць, я раз на тиждень, навіть два рази на тиждень приїжджаю, там 40 літрів води привезу з собою і лию воду туди, щоб було ліпше заземлення. Далі саме цікаве і саме дороге. Отакий регулятор. Регулятор самого паркану. Він не є абсолютно завжди під електрикою. Він є, пульсує, як бачите, це клацання чуєте?
Оце коли клацає, туди йде заряд цього паркану, заряд дроту. Така штука у нас коштує ось цей приблизно $400. Ну, оця фірма у нас Parmak, вона сама ліпша. Є різні. У мене є таких кілька і є друга фірма, трошки інакший дизайн, але вони всі однаково працюють. І головне брати міцніший, бо тому що чим він міцніший, тим воно більше вдарить і забере від, ну, більше нічого сюди не схоче приходити. І також дикі тварини, ведмеді, також це є пасовисько, як бачите. Ця земля обробляється тут, а це все йде у нас тут пасовисько. Тут є худоба, і також худоба деколи приходить і робить непорядок тут. Так що тепер худоби тут не буде на цьому точку. Ось, вертаємося назад до регулятора. Регулятор є 6-вольтовий, 14,5 ампера. 25, оце є регулятор з батареєю добрий на 25 миль. Ну, 25 миль — це приблизно 50 км паркану. Ось. І він також працює, ну, десь 20 сутку або і 2 сутки на заряді батареї він буде працювати, може і навіть більше. Але плюс є сонячна батарея, і він автоматично заряджається. Коли є сонце, і він заряджається. Так що, от він, наприклад, як батарея сіла в день, він буде працювати, але на вечір він попрацює до опівночі, напевно, і здихає, якщо батарея пропала. Батареї досить дешеві, батарея $20 коштує, служить, кажуть в магазині, що вона прослужить тільки рік, але це досить нормально. Але у мене, якщо чесно, оцей вроді я купляв, не пам'ятаю навіть коли, років 4. То, ну, у мене батарея прослужила 3 роки, і я не забирав з точку абсолютно. Наприклад, то був на стаціонарному точку ця батарея колись стояла. Наприклад, цьому точку, то цей паркан буде розбиратися осени, бо тому що не потрібно його зимою, дріт обов'язково зніматися. Чому буде забиратися, щоб просто на всього, хоча вона недорога, але все ж таки, як ви маєте, скажімо, 20 таких регуляторів, 20 батарей кожного року міняти, то все ж таки виходить нормальна сума. І паркан буде розбиратися, регулятор забиратися, і також дріт забирати треба. От всі стовпки будуть лишатися, тільки буде забиратися дріт, бо тому що якщо буде стояти паркан без напруги, то дикі тварини або та сама худоба, вона його просто-навсього пошкодить. А заходить, нічого її не б'є і на тому. І, коротше, ще одна робота є.
На тому дякую. Думаю, було цікаво. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Чим більше підписок і лайків, тим більше відео. Дякую, до побачення.